Долі. Три карти для моїх ластівочок-соколиків, які змінять вашу долю. Якщо страшно, якщо боїтеся, не дивіться. Так, задумайте на перву карту. Хто задумає на третю карту? На другу карту. Хто задумає на третю карту? Карти долі відмінити не можна. Що готує, що чекає, що віщує доля. Якщо боїтесь, краще не дивіться. В перший варіант. Готове доля столкнуть із обманом. Десятою дорогою обходьте ось циганок, кого там ще, шахрайок, свиногадалок. Обдурять, надурять і виманять гроші. Другий випадок. Будьте обережні, бо готується те, що назрівало довгі роки. Розрушення відносин, розрушення, як вам сказати, відносин ті, які тяготили і тянулись довгі роки. Давайте так, розрушення чорної полоси. Хочу вам казати гарне. Чорна полоса розрушається. Третій варіант – весілля. Невеста готове вам весілля. А хто в парі, тут пара на міцне, довге, взаємне кохання і життя. Давайте в цьому варіанті я зараз подивлюсь на подібних картах. Це карти однієї категорії. Скажу, що за обман готує вам доля. Обман будуть казати, що вас захистять, зроблять приворот, або зроблять чистку, або якісь магічні услуги вам предоставлять. Знайте наперед. Це обман. Це, бачите, карти з однієї категорії. Це карти долі, це карти споріднених душ. Тут що розрушиться? Розрушаться, те я вам сказала, ненужні, погані, гадосні відносини. Другим словом не можу назвати. Те, що вас тяготило довгі роки, те, що вам не давало спокія, те, від чого ви плакали. От чорна полоса розрушається. І нарешті невеста, невеста, ох, невести мої, що готова доля. Ну, якщо боїтеся, не дивіться.
Ох, невеста ж ви моя невеста і жених. Тут весілля, свадьба, вінчання, предложення руки і серця. Тут кохання на все життя. Хто в парі, кохання на все життя. Красуні мої, ластівочки, соколики, все, що я вам побачила, все я вам сказала. Ніколи від вас не таю, не скриваю, і ці чарівні карти завжди вам приносять гарні поради, щоб ви були щасливі, здорові, багаті і в парі. Обов'язково так і буде. Ви знаєте, моє відьмовське слово тверде, кріпке, ніхто не зрушить, ніхто не нарушить.